Модні аксесуари та сувеніри руками школярів уперше були представлені на виставці мистецтва макраме у рамках атестації керівника гуртка Світлани Васильєвої. До виставкової зали у місті Калуші завітали наші журналісти.
Модні тенденції фантазіями школярів з четвертого до двадцять восьмого лютого зможуть побачити шанувальники мистецтва макраме у виставковій залі у місті Калуші.
Виставка творчих робіт вихованців гуртка макраме сьогодні відкривається в виставковій залі міста. Така виставка проводиться вперше. Якщо ми раніше і виставлялися в виставкових залах, то це була виставка усіх гуртків Центру художньої творчості відділу народознавства. А, власне, сьогодні це тільки виставка одного гуртка, гуртка макраме. На виставку представлено вісімдесят п'ять робіт. Серед цих робіт є експонати, які е, мали призові місця на всеукраїнських виставках. І представлені роботи діток усіх вікових категорій, трьох груп усіх вікових категорій. В основному це вироби ужиткового мистецтва, е, косметички, шкатулки, вазочки. Але серед цих робіт можна і побачити вироби тематичні. Це великодня тематика і різдвяна тематика.
Навіть важко повірити, що такі довершені і акуратні роботи зроблені руками дитини – клатчі, ремні, шкатулки, різноманітні сувеніри, що випромінюють енергію дитячої безпосередності. Так і хочеться доторкнутися до ніжних пелюсток квітів чи до витонченого метелика, який, здається, зараз полетить. Проте діти переконують, що саме Світлана Миколаївна допомогла опанувати це мистецтво, захоплено розповідаючи про свою наставницю.
В макраме мені найбільше подобається то, з яким, з яким ставленням вчителька підходить до роботи і, власне, до нас. Найскладніше – це, власне, опанувати оцю техніку. Якщо вже ти її опанував, це вже не ст-, не стоїть ніякої складності її виконати. Головне просто навчитися от робити самі основні вузли і мати, звичайно, натхнення, мати бажання виконувати цю роботу.
І це, я цим мистецтвом вже займаюся три роки. Мені дуже подобається макраме. Я збираюсь надалі на нього ходити. Тут багато чого цікавого. Дуже цікаво всі вироби робити. Наприклад, зірочку, ангелика, баночку.
Методист Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Галина Лагадан, відкриваючи виставку, зауважила, що самовіддача та одухотвореність Світлани Миколаївни завжди відчувалася і відображалася як у самому робочому процесі, так і в його результатах.
В рамках атестації керівника гуртка макраме Світлани Миколаївни Васильєвої сьогодні організовується виставка творчих робіт. Свого роду це є творчий звіт Вас, дорогі діти, вашого керівника, адже сьогодні є можливість побачити роботи всі на різну тематику. Тому що на виставки тематичні, звичайно ж, попадають тільки роботи кращі, і дійсно вони планово, поступово якось іде зимовий цикл, весняний цикл, там великодній. А сьогодні є можливість це все зібрати разом і побачити цю красу на різну тематику.
Саме творча енергія Світлани Васильєвої, що окрилює дитячі фантазії, надихає, прищеплюючи відчуття смаку її вихованцям.
Прийшовши сюди і побачивши ще раз цю красу, хоч ми завжди бачимо ваші роботи, завжди бачимо, як готуєтеся ви до виставки, все-таки побачити їх разом, то надзвичайно таке велике диво, бо дійсно диво створене дитячими руками. Ну і мені прийшли на думку слова, що тільки характер може виховати характер, і тільки особистість може сформувати особистість. І не дивно, що у вас такі чудові роботи, бо у вас надзвичайно талановитий керівник, надзвичайно талановитий педагог.
Десятки перемог на всеукраїнському рівні, більше ста відзнак у області та премія Константини Малицької. Всі ці досягнення завдяки щирій і злагодженій роботі з учнями.
Як ви бачите, що роботи вихованців гуртка макраме надзвичайно вишукані, акуратні, різноманітні. Одним словом, можна багато слів добирати і говорити, і характеризувати ці роботи.
Настільки міцно вкоренилося зернятко творчості, посаджене Світланою Миколаївною у душі її вихованки Марти Воробель, що свою професійну діяльність вона продовжила у сфері мистецтва.
Я займалася в цьому гуртку дуже давно, понад двадцять років тому. І хочу сказати, що дотепер пам'ятаю ті уроки, які проводить Світлана Миколаївна, і вона пам'ятає кожного свого гуртківця, не те, що в обличчя, а на ім'я і прізвище. Хочу подякувати дуже Світлані Миколаївні за її турботу, за її відданість роботі.
Розглядаючи вироби школярів, мимоволі захоплюєшся мистецтвом макраме, як барвисті ниточки, майстерно переплітаючись одна з одною, оживають у цікавих оригінальних творіннях.